Під білим снігом спить дрімучий ліс, ведмідь в барлозі на м'якій постелі, а бабачок, який насіння гриз, вві сні все бачить літні дні веселі. Лише руденька знов шука дупло, де заховала ягідки й грибочки, забула, де ж те дерево росло. Голодні вдома донечки й синочки. Стара ворона, сівши на сучок, так голосно до лісу прокричала. Прокинувся дідусь лісовичок, бо зі стіни картина в нього впала. Взув чоботи, вушанку одягнув, накинув теплий кожушок на плечі. За дверей торк, а хто це їх замкнув? Чи сил не мають руки вже старечі? Віконце глянув, ой, яка краса! Зима вночі до лісу завітала. Уміє, бач, творити чудеса, та ще й зі мною так пожартувала. В село також навідалась вона, закутала усе у білі шати, із хати вийшов котик крадькома. Це хто шипшині одягнув у коралі? Сірко пробігся стежкою у сад, йому на носик сіли дві сніжинки, замерзли лапки, кіт скоріш назад, ховаючись до теплої хатинки.
На новесеньких санчатах щойно випав свіжий сніг, іду свою сестру катати, так доручено мені, повезу її до річки, наче коник запряжусь. Роздивляйся но, сестричко, все, що знаю, покажу. Вдвох пограємо у сніжки на просторому лужку, тупотять маленькі ніжки по біленькому сніжку. Глянь, Оленко, вон зайчатко, а вуха як дремене, налякалося й дівчатко, міцно обійняло мене. Ну чого дрижиш, маленько, то ж лише дрібне звіря, усміхається Оленка, з нею поруч старший брат.
Ліворуч сніг, праворуч сніг, малює на папері, на землю він усюди ліг, стукає зимка в двері. Ось діти на санчатах мчать гори червонощокі, поруч сніговички стоять поважні, круглобокі. За них, сховавшись, дітвора гуляються у сніжки. Всі у зимових чобітках, щоб не Замерзли ніжки. Малюю зранку я пташок, що за теплом сумують. Бабуся з внучкою удвох їх крихтами годують. Яка б красива не була зима в снігу й морозі, а вже ж чекає дітвора приїзд весни на возі.
За лісами, за горами ходить зимонька зима, хоч замерзло під ногами, а сніжку ніде нема. Все кругом іще не біле, а сумне якесь, змарніле. Зайчик, що живе в ліску, не діждення, як сніжку. В білу шубку він вдягнувся, а проте, мабуть, забувся, що лисиці легко буде на обід його здобути, бо як він сіренький буде, небезпеки вже не буде, злий хижак мимо пройде, і вуханя він не знайде. Вранці він по лісі йшов, їжака кравця знайшов, гарно його попросив, їжачок шубку пошив. Сміло наш вухань гуляє, бо вже сіру шубку має.